Анатолій Дупа. Наш край.
<laughs>
І то реальний плакат, то не фейк.
Та ладно.
Да, чувака така фамілія.
Та ладно. Та не може бути так.
Та Анатолій Дупа, он забий пошук.
Бля, та ну подожди, чесно. Та не може бути такого, щоб у чувака було прізвище
Його треба зразу в прем'єри, тому що...
Дупа.
А що така проблема? Та у нас в прем'єрах Дупа.
Пекельні хроніки на ознаках. Всім привіт! Знову, значить, відбірний тиждень політаналу на ваших очах. Промайнув, щось я заплутався. Хотів одне сказати, вийшло інше.
Все те, що не побачу, мене більше не турбує. Засипаний камінням мій найдревніший ген, що змушує до симбіозу з соціальним, трансформувався у нейтралітет.
Так от, тиждень минув, подій не поменшало, тому що вибори, правда, вони от скоро закінчаться.
І що ми будемо робити взагалі?
От не знаю, про Малюську тільки будемо говорити. До речі, пропоную з Малюськи і почати.
Платні камери в СІЗО дали перший мільйон.
Перший врожай.
Перший дали врожай. Знаєш, була програма «Перший мільйон». Вон там, типа, дзвонок другу, там оцей 50 на 50.
Ту-ду-ду-ду.
Я думаю, може, якийсь утішительний приз?
Быстрее, быстрее, быстрее. Все, давай сюди гроші.
А може, є якась суперігра, я б рискнув.
Все, я вже не буду ризикувати. Ту-ду-ду-ду. Провалим, провалим. Ту-ду-ду-ду. Быстренько, поїхав, поїхав. Быстрее, бо буде суперфінал зараз, быстрее. <laughs> Ще в такому ритмі пару тижнів і буде перший мільйон.
Нарешті, хоч одне міністерство дало реальний результат.
Кошти дійсно надходять. Ми дуже задоволені ходом цього проекту. Він виявився успішним.
Мільйон гривень з людей, які потрапили в скрутні життєві обставини.
Ти ще почекай, він же там програму продажу тюрем скоро реалізує, то там посипляться ці мільйони як з горщика.
Тюрма на продаж. Міністерство юстиції виставляє на аукціон львівську виправну колонію номер 48. Це понад 10 гектарів території.
В моїх рідних Чернівцях тюрма практично в центрі міста, практично на центральному майдані. От є, якщо продати, та й за комерційними цінами.
І зробити ТРЦ, торговельно-розважальний центр.
І там, да, і там готель. Малюська за те, що, каже, там готелі.
Це звичайна камера у Чернівецькому СІЗО. А навпроти із десятками телекамер і міністром юстиції Денисом Малюською проводять відкриття платної ВІП-камери. Чиновник прискіпливо все оглядає, перевіряє жорсткість матрацу, чи є вода у крані, чи працює холодильник і уважно роздивляється краєвид із вікна.
Головне рецепцію зробити. От зробив рецепцію і все, і до свидання. Заселяйтесь, гості дорогі.
Це найвища точка Чернівця. А там, так? Так, оце саме, і там телевежа стоїть.
Вид навіть через загратовану шибку, запевняє міністр, дуже важливий. Недаремно кімнати у готелях з гарною панорамою вартують дорожче.
Чотирьохмісний люкс, восьмимісний люкс, з двохуровнями кроватями, з тими вам санузлом в углу, чи...
От я от про параші теж хотів би поговорити. Я би залишив би от в цьому шикарному готелі, я би це залишив би.
Ні, чувак, то ж питання в чому? Питання ж треба гроші заробляти.
Очко залишив би.
Блін, треба... Ти про що взагалі? <laughs>
Там у місцях позбавлення волі їх більш-менш обмежували, лічили. Ще не було, як при Малюськи, що він продає тюрми, а охоронники носять наркоту, водку, проституток.
Так питання ж.
То він це не бачить, а він продає тюрми. А я кажу, а як ж ти продаєш тюрми? А хто буде виконувати план по посадкам Зеленського? Де ж вони будуть сидіти, як ти всі тюрми продаш на сьогоднішній день?
Просто одну рецепцію поставив, красиву девушку туди. Алло, готель СІЗО слухає, замовляйте номера, і все, і ти такий ших і туди, пух.
То лове Wi-Fi, благодать. Не те, що у Мостиській, курва мать. То є ліжко, а то кровать. І на сновиденко можна пісні сочинять.
Подивись, навіть Лук'янівське СІЗО. Ну, це ж практично, ну, історичне приміщення. Тобто от воно гарне, там нічого не треба, просто от, ну, підмести добре, там тетя Галя прийде, підмете шваброю підлоги, влажну уборочку зробить, ресепшн відкрили і заселяйте туди туристів, пожалуйста.
Скільки місця? Глянь кругом, стільки місця у Мостиській має, хіба роддом. Срок скінчився, будуть виганять. Я в Мостиську не повернусь, зоставте тута, курва мать!
А в підвалах там спеціальні камери для садомазохістів, тобто там можна, почасово будуть здавати. Там можна цим влюбленим парочкам, які от там этих 30 кольорів сірого чи якого там, вони будуть там заселятися і погодинно там шльопати одне одного. Ху-ху, по попі.
Мало, кажись, нашим людям проблем. Україна війшла в топ по запитах БДСМ.
А чого ж у нас шукають всяку таку дурницю?
Бо не тільки за країну.
Болить кожному українцю.
Так що Малюська у нас ще той реформатор. Та якби всі міністри як Малюська працювали, та це би взагалі ціни не було. От.
Абсолютно людина не сповна розуму, да, з дефектом.
Малюська? Та був він у нас тут.
Така зелена влада, що я можу зробити? Як вони не могли знайти нормального міністра юстиції, то кого вони можуть знайти?
Так кажуть, що він там серед зеленої влади не так, щоб дуже користується повагою і попитом, що він постійно там на виліт кандидат.
Так його хотіли, так він на виліт, бо він таку вже, як кажуть, ахінею несе, що воно не лізе абсолютно в ніякі ворота.
Ляшко оголосив, що жінка левиця йде в політику.
Ну, а що, Петру Олексійовичу можна, а Олегу Валерійовичу нельзя?
Марина Порошенко, дружина п'ятого президента України Петра Порошенка, очолила список партії «Європейська солідарність» на виборах до Київради. А дружина лідера Радикальна партія Олега Ляшка Росіта очолила партійний список політсили на виборах до Київської обласної ради. Ось ці дві жінки можете бачити.
Ну послухай, ну от депутат Київради Марина Порошенко. Ну, блін, ну банально.
Да.
Депутат Полтавської міськради Россіта Ляшко. Чувак, понімаєш різницю?
Працювала в бібліотеці.
Да.
А потім у бібліотеці ми ж знаємо, які зарплати. Да? Потім Росіта пішла працювати у...
Дружиною Олега Ляшка.
Ні, перед тим, як дружиною Олега Ляшка, спочатку вона працювала в казино, в залі гральних автоматів. Там ми з нею і познайомилися.
Россіта Ляшко. І Олег Валерійович треба поміняти, а він був би Росінант. Вона була Росіта, сімейна пара. Росіта і Росінант Ляшки. А, отлично, тогда?
Я вам скажу відверто. За цей рік, коли я не в парламенті, народив разом з Росітою сина. Читаю книжки. Значно більше, ніж до того, як був в парламенті.
Короче, Росіта, ми тепер в політиці з тобою будемо як Білл та Хіларі Клінтон. Залишилось лише підібрати якогось прес-секретаря.
Так, в Одесі.
В Одесі.
ОПЗЖисти зробили бігморди. Повернемо Одесі Одесу. Там, знаєш, така літера С намальована. Я так розумію, що натяк... Та навіть, що там натяк?
Який натяк в сраці, да.
Да, в принципі, все вже зрозуміло.
Тут ті, блін, гівнюхи не можуть наїстися руського міра, от як це називається.
Реванш!
Ты провоцируешь, Бандера, бля, меня! Твою весну я разрисую с калаша! И не спасет тебя ни Меркель, ни США! Там, где Европа была, будет Россия!
Їм за це, от я розумію, так ніхто нічого не зробить, да?
Як це? Їм премію випишуть на Лубянки? Як це ніхто нічого не зробить? Зробить?
Гречно дякує.
КДБ працює,
Гречно дякує.
КДБ не спить,
Гречно дякує.
мріє, аби знову
Гречно дякує.
повторить ту мить.
Я згадав про наших вчителів чергове на цьому тижні, де був день вчителя минулого тижня.
День вчителя.
Вчителько моя,
Вчителька моя, п'ятий год в 10 класі. Із-за тебе я, вчителька моя, вчителька моя, угадай, що буду делать на твои фотки я.
Мемообразуючою новиною на цьому тижні було привітання першої леді вчителів. Тобто там така була дуже гарна картинка, де такий кулак, отак, на фоні дошки, отак, а там намальовані квіточки такі крейдою. І так, в принципі, ну, понятно, що це якась там прес-служба це робить. Навіть ніхто не включив мозок, подумали, що це дуже стильна картиночка така. То якраз дуже похоже на ту історію з вчителями, коли їм пообіцяли 4 штуки, а в результаті замість 4 штук такий був фістінг кулак, ваза Лещенка. Па-бам!
Саме цей загадковий кулак за спиною Сергія і зчинив навколо відео нездоровий ажіотаж, бо досвідчені мережеві тролі впізнали в артефакті гумову іграшку із секс-шопу.
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Fisting is $300.
І тут же вдогоночку, зразу за привітанням, на цьому ж тижні знову шух вдогоночку новина, що вчителям не будуть підвищувати зарплати до 2022 року.
І знову обіцянки: підвищувати зарплату освітянам не будуть. Про це заявили у Міністерстві освіти і науки України. Кажуть, тимчасово призупиняє дію постанова, яка передбачала поступове збільшення освітянського заробітку.
А що так?
Та тому що, блін, вони охренели, ну 4 штуки, куди ще підвищувати? Скільки вони хочуть?
Тобто скільки вони будуть 4 тисячі доларів чекати?
Ні, так вони вже після виборів мали зразу 4 штуки получати.
А 2 роки?
Це ж там було сказано, що це дуже легко.
Все туда. Мы количество учителей умножили на 4000 долларов в месяц. И на год у нас получилось, ну, примерно сумма 200 миллионов долларов в год.
Що це таке? Бардак такий. А получається ваза Лещенка і намальовані цвіти. З праздником вас, шановні вчителі.
В Білорусі минулого тижня відбулася цікава подія. Значить, там ніяк не вщухають оці всі демонстрації, незважаючи на те, що батька вже все, інаугурацію процедуру пройшов.
День инаугурации – это день нашей с вами победы.
Демонстрації не вщухають.
Батько окремо, а народ окремо.
Все одно білоруси, знаєш, топчуться, видно, там холодів очікують, поки їх там розгонять або самі по хатах сховаються. Так от застосували проти них, значить, водомети.
Але там цікава історія вийшла, що ці всі водомети, знаєш, вони якось там спритно все це зробили так, що розібрали там частину водомету, і у підсумку він почав бити.
Вже десь там під 70.
Я знаю тільки, що він вже більше 20 років на троні.
Ну, от іще 20, от мене ще 20 років. І як його звати?
Олександр Григорович.
Григорович.
Да.
І Олександр Григорович ніхто не вічний, упокоїться, і Білорусь нарешті стане, Білорусія стане Білорусією, то у них буде зато от офігенний символ от цих протестів. Вони зроблять такий фонтан у вигляді гранітного водомета, який буде херачити водою вверх. Уявляєш, як символічно? Такий «Аса!»
Я би хотів би продовжити цю водну тему. От минулого тижня якраз от на районі, який до нас тут територіально близький, Виноградар, такий є чудовий район у Києві, теж, в принципі, замість водомету, знаєш, почав крапати дощ.
Да.
І все було б нічого, якби просто в цьому районі відбувався там ремонт, і розрили комунікації електричні, і вони почали от там трошки іскрити.
Люба, блядь, у тебе підтікає. Хуярить, що пиздець. Шо?
Пиздец.
Хуярить. Хуярить. Хуярить.
Выключай все.
Поки там мер Кличко будує тут дороги активно перед виборами, от якась срачка на нього напала, що майже всі в Києві дороги, таке враження, що поперекривали для ремонту.
Вот сейчас, вот
От на Виноградарі відбувся реальний такий класний, ну, да.
перформанс. Перформанс, чувак, да?
Нікола Тесла позаздрив би.
Та.
Да.
Він дивився з хмарки і думає, сука, мені б такий кабель.
Я думаю, що такого нехлюйства насправді багато в різних регіонах нашої країни. І якщо ви маєте якесь от кумедне відео на зразок того, що ми тільки що показали, то, будь ласка, надсилайте, ми і ваше відео показуємо.
А тим часом мер у нас заявив про те, що треба будувати черговий перехід.
На Оболоні.
Да-да.
Місточок, який зв'яже, знаєш, там є на Оболоні такий острівець, і це буде дуже красиво.
Дорогий, скажи, будь ласка, дорогий Віталій Володимирович, крепкий хозяйственник, може замість ще одного стеклянного моста десь якийсь розв'язку побудуємо? Наприклад, на вулиці Богатирській дуже от було би кайфово побудувати якусь розв'язочку.
Або паркінг.
Критикують, я вдячний.
А давай ми ті хрустальні мости інженерної конструкції от побудуємо тоді, коли вже от, ви вернете вкрадену дорогу і розв'язочки всюди побудуєте. І я тоді навіть на суботник готовий прийти і ті стекляні пліти на мост допомагати класти.
Там проблема є, там не зробили дорогу, там, наприклад, брак зроблений. Я все це читаю і миттєво реагую.
Амінь.
Да. А я би хотів би от поговорити ще трошки про нашого шоумена. Він тепер президент Володимир Олександрович Зеленський. Верховний суд минулого тижня розглянув справу, яку, знаєш, проти нього там порушили за те, що він використовує на своїй посаді часто от російську мову.
И сегодня мы просто должны, я уверен, они нас слышат, возвращать их сознание.
От Верховний суд сказав, що
Все, Володимир Олександрович, вам не стидно? Учіть їдиш.
варіант.
Урок первый. Диалог. Шолом алейхем. Алейхем шолом.
Що це таке взагалі?
Да, але якщо хоча б трошечки говорити серйозно, мене давно вже бісить, коли наші державні мужі, там, починаючи від Арсена Борисовича, тепер вже от президент до цього всього долучився, говорять російську мову, попри те, що в законі написано, що вони обов'язково мають вживати українську мову, перебуваючи на великих державних посадах.
Аваков пробував.
Стартували місцеві вибори. За кілька днів зареєстровані кандидати розпочнуть передвиборчу агітацію.
На попередньо цього я хочу звернутися до всіх учасників виборчого процесу із закликом суворо дотримуватися закону.
Та і Азаров пробував, да. Але Азаров...
Азаров не пробував, Азаров говорив.
Олімпійська збірна України посіла 11 місце за кількістю медалей та 14 місце в загальнокомандному заліку. В активі українських спортсменів 20 медалей, 6 золотих, 5 срібних і 9 бронзових.
Попри все, він говорив, він як той льотчик Мересьєв, якому ноги відмерзли, а він все одно сів в літак і худо-бідно літав, блін.
Вы бачыце лагатып нашай праграмы, чуеце музычную візітоўку, значыць, на канале Белсат праграма «Моўнік» і я, Вольга Іскрык. Мы сустракаемся, каб зрабіць беларускую мову штодзённасцю, каб менш заставалася ў вас пытанняў, а больш адказаў.
Наші опоненти розраховували не на раптовий золотой дощ. І за це ми повинні вибачитися перед людьми. Тих, хто посів почесні четверте, шосте місця, тих, кого несправедливе суддівство позбавило нагород, всіх уряд відзначить. Це моя пропозиція, я наполягаю на цьому. Хочу, щоб всі на Україні усвідомили. В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Хватить скиглить.
Скиглить, треба брати лопаті. Вот так. А Арсен Борисович пробував. Ну, і от якось от не...
Так от Володимир Олександрович, нічого, от суд сказав, типу, ну що ж ти, ну вживай українську, і все, і крапка, от на цьому крапка.
Ну що, ну, пане президент, ну що ви?
Виступ і вступне слово підготовлено українською мовою, тому я його уважно прочитав, все запам'ятав і буду до вас звертатись на російській мові.
Ми що хочемо з вами? Підбивати статистику чи добудувати і зробити країну? Що такого простаивали? Ну так было ж все. Я вас не... Я, честно говоря, вы меня простите. Они же до меня были заморожены, правильно? Ну, мне достраивать или будем продолжать с вами морозить харьковчан?
Ех, рублем би їх там, чи гривню, я не знаю. Ну, рублем, да, рублем хай карають там.
Рублем, рублем, рублем. Рублем хай карають.
Тому що це ж, вони ж говорять мову тієї країни, я так розумію, в якій ментально ще й досі зависли, то хай рублем їх карають.
Ні, звідки зарплату платять, на тій мові і говорять. Все дуже просто.
Да.
Уровень доходов этих иностранных специалистов считается от первых лиц. Понимаете, если им резко понизить, там тоже будет дефицит кадров.
Да. Ну і про шоу-бізнес давай.
Ні-ні, я хотів, от раз ми вже зацепили Арсена Борисовича, то я би хотів зауважити, що минулого тижня пов'язали українських, я так сказав би, от реальних патріотів, яких обізвали шахраями і звинувачили в тому, що вони кинули росіян, кинули прямо так в заголовку, кинули росіян на 3 мільйони.
Кіберполіція викрила шахрайський кол-центр, працівники якого спустошили рахунки громадян Росії на майже 3 мільйони гривень. Понімаєш? От людей взяли і заарештували. От товариші борються, так би мовити, з ворожим режимом, а їх арестовують. Це що взагалі таке? Це як називається?
Несправедливо це! Несправедливо!
То їм треба орден дати, посадити їх в окрему кімнату десь там от.
Шановні побратими, від лиця нашої організації я хочу нагородити Ореста Петровича орденом Елтона Джона третього ступеня.
І хай працюють далі.
Лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
Ну, цей ПДВ там платять державі, НДС чи як воно там називається. І все, і нормально, і хай далі, як це, кидають росіян на наступні 3 мільйони, і най Бог їм помагає.
Скажи мені, Олекса, який наш основний закон?
Карати геїв, москалів.
Так, Олекса. А скажи мені, чи не засидівся ти дома? Чи хочеш ти подивитись небезпеці в очі?
Дуже. Дуже хочу.
Давай закінчимо шоу-бізнесом.
Давай.
Значить, Леся Нікітюк є така, чи то телеведуча, чи хто.
Не интересно. Не интересно. Ми ж закінчуємо Настю Каменських. Зачем нам Леся Нікітюк?
Хорошо, давай про Каменських.
Настя Каменських, так сказати, здивувала всіх новим фото. Чувак, вона цього разу в купальнику.
А про що ми тоді говоримо?
Чувак, пішов хардкор, вона знялася в купальнику. От нарешті без голих сідниць вона знялася в купальнику.
Щось філософське при цьому.
Чувак, я просто боюся, що наступного тижня вона зніметься в сукні. В шубі.
Шуба з оселедцем.
А потім в машині, а потім в будинку. Юпті, і все. І така буде фотографія якоїсь там, типу, халупи, і Настя Каменських знялась з будинку.
А оце, що вона в купальнику знімалася, вона ніяких філософських речей не говорила, бо це ж все взаємозв'язано. Вона коли роздягається, її на філософію пробиває.
Ні-ні, ну купальник блокує чакри.
Там Платон відпочиває, в принципі.
Ні-ні.
Вони завжди, коли наші музичні зірки жіночої статі роздягаються, там демонструють свої принади, починають філософствувати, там ще щось, про гармонію, про всесвіт, про те, туди-сюди. А я думаю, а чого ж ви, блядь, роздягнулися?
Купальник спеціально вдягається, щоб оці всі чакри, третє око, все от там закрити.
Філософські.
Тому ніякої філософії. От, а коли вона вдягне сукню, то вона взагалі просто от, і рота не зможе відкрити просто.
Ні, я стану звичайною дурнушкою. Ні-ні-ні.
А, це шуба, це наступний варіант.
Ні. Треба повертати Настю Каменських, філософиню. Нам потрібні філософи в країні, тому от ти навіть не повідомляй мені такі новини. Не треба.
Я просто пропоную нам наступного разу теж знятися в купальник. Ну, чим ми не шоу-бізнес, ну, врешті-решт. Пора вже, ну, заявлять о себе.
Да.
Чим ми не Настя Каменських? Що, ми такі пісні не можемо лабати? Можем. Що, ми такі фото не можемо виставляти? Можем. Що, ми такі філософські сентенції не можемо? Можем. От що ми не можемо, це от одружитися з Потапом.
Ты вообще, это, блядь, искусство. Идите на со своими песнями.
Вмикайте критичне мишлення, підписуйтесь на канал Ознаки, це були Пекельні Хроніки. Не забувайте, що YouTube нас постійно блокує, тому повідомляйте своїм друзям про існування нашого каналу, надсилайте свої фото і відео.
Товариш полковник, він не серйозно, то він для глядачів сказав.
Па-па. До наступних зустрічей.